Друзі, вітаю, доброго здоров'я. Слава Богу, вже сьогодні отримали рамочки, робив замовлення. Хочу одразу, скажімо так, зробити рекламу, тому що дуже хороша ціна. Минулого року я в них купляв ось таку українську рамочку. Цього року теж ми купили е, дві пачки рамок, тобто е, українська і даданівська рамка йде по п'ятдесят штук, а е, таку вони фасують по сто штук. Ціна дуже приємна, повторюся. Чоловіка звати Женя, контакти залишу в описі. Українська рамочка цього року коштує в них двадцять гривень, даданівська дев'ятнадцять гривень. Напіврамка, якщо другого сорту, ось ми бачимо, це все напіврамочка другого сорту коштує тринадцять гривень за штуку. І також вони ще вкинули нам дві.
Ой, ой,
Давай, поможу. Опа. І також вони нам вкинули ось десять рамочок, я міг вам показати, це теж піврамка, але вже кращого сорту, кращої якості. Це коштує на гривню дорожче, чотирнадцять гривень.
Сата туба, полиса,
В принципі, ось так можна її побачити.
сата туба.
Перший сорт, дуже гарні рамочки. Минулий рік ми купляли, користувалися, дуже задоволені. Ну, а другий сорт просто-напросто, що темніша деревина. На гривню дешевше, так як я взяв собі триста рамок, це триста гривень, ну, в принципі, певна економія, ще можна купити там якусь кількість рамок, наприклад, і цей, і вади немає. Тобто, якщо хочете перший сорт, ось, будь ласка, по чотирнадцять гривень така, проволока натягнута, минулий сезон відпрацювала, в принципі, проблем немає, проволока хороша, нержавійка йде, тобто, ну, все якісно.
Да полисата, полисата, туба, туба, сат, уду,
Тобто такі справи. Кому потрібно, замовляйте. Їхні контакти, повторюся, залишу в описі. Самому робити рамочки часу немає. І таку пачку купити за тисячу триста, Укрпошта доставка вісімдесят три гривні, плюс двадцять гривень назад переказ, ну, в районі ста гривень доставка вийшла.
туба, полисата.
Це при тому, що наложний платіж, тобто, ну, новою поштою, напевно, дорожче було б, тому замовили Укрпоштою. Такі от справи. Всім дякую за увагу, миру, добра, Божої благодаті та Божого благословення.